Вітаю, Миколаїв, п'ятнадцяте червня, двадцять п'ятий рік. І знаходимося ми в хурмовому садку. І сьогодні я покажу, як я вирівняти саджанці. От саджанці бачимо, як ростуть отак. І як я їх вирівнюю, не такий тільки спосіб, є інші способи. Ну, вчора у нас пройшла така сильна злива. <laughs> Пилюка. Ну, пройшов дощик на ніч, трошки приморосив. Ну, думаю, хто спостерігає, той знає, що я так. Хоча б на, на просо, на просо на ніч он бурячок навіть підняв листя. А зараз, як завжди, у нас після дощу, який би він не пройшов, дме сильний вітер, не знаю, чи навіть буде чутно. Ну, смородина наша зростає, ось на нашу хурму кинули краплю. Все, поїхали. Відео про те, як вирівняти саджанці. Бачимо саджанці, у нас це на даному відео зараз це так, що тут у нас? Тут черевишня, черевишня, вишні, щеплені вишні. Тут у нас стакато, ну і всі інші. Ось бачимо вже і шкідники. Бачимо, як вдосталь шкідників цих совка. Ось така гадость. Потрібно її знищувати. Це ми тут буквально п'ять хвилин назад пересапали і десь вибили, бачимо її. Рівняємо саджанці. Перший самий простий варіант — це ось так біля корінчика вставляємо патичок, будь-який тоненький прутик. Я, чесно кажучи, я хотів придбати, як називається, арматура, пластикова арматура. Тю, бляха-муха, де з голови вилетіло все відразу. Довговічно воно було все, але немає часу, нема коли їздиться. То звичайний патичок і зав'язуємо звичайним, у нас його вдосталь отакий шнурок, яким ми тюкуємо. Його трошки розпускаємо на дві-три частинки, щоб було тонше. І зав'язую я вісімкою. Як вісімкою? Зараз скажуть, як, як це вісімкою? Ну, не знаю, зараз. Вибачайте, відео буде довго, тому що поки не хочу викинути. Вісімкою. Зараз покажу. Розсупонюємо ось так шнурок. Беремо нитку, намотуємо, не знаю, чи буде видно, бо колінами держу. Ось так. Один раз навколо рослинки, воно цей вузол тримається. Ну, незручно показувати, коли ти переживаєш за камеру. Ось так навколо рослинки.
Замотуємо і прив'язуємо до патичка. Воно так дуже добре тримає рослину, не, нею не, вітер нею не колихає, так сказати, не відламає. Ось це ще великий плюс, що відламати. Ну і ось так у нас воно виходить. Не знаю, було видно, не видно. Вісімка. Як вам показати, як вам показати, ось. Знову камера не хоче фокусуватися. Ось, бачимо? Ось так. Такий вузлик. І гарно тримається, тому що у нас сильно дме вітер, бачимо ось як рослини. І це я тут там просапували і помітив, ось ломає нашу, у нас тут підщепа зростає. І поламало прямо гілочки. Тож я не чекаю, ось бачимо, тут у нас наш, що то, мейнор. От мейнор, от вітер дме і його прямо ось так гне. То треба підрівняти. Є ще варіант. Ще який варіант? Зараз піду вже покажу наглядно. Ну, я вам скажу, є такі рослини, що і не потрібно їх рівняти. Ось, наприклад, абрикоса, бачимо, ніхто її не рівняв, ось лишали, щоб підв'язувати, ніхто не підв'язував, вона сама по собі росте в довжину. І це, я вам скажу, навіть не залежить, як кажуть, що там залежить від з якої сторони щеплення. Ні, не залежить. Ось поруч так той самий сорт і росте в бік. А варіант, ще один варіант, як вирівняти, зараз покажу. Ось на прикладі цього саджанця. У нас ось, начебто нічого, він росте рівно, скажете, да? Це все потрібно видаляти. Це я вже неодноразово показував. Ну, тут ми, мабуть, так і пустимо його на роздвоєння. Ріс пагін. Пагін ріс ось так. Ми беремо на другій, третій бруньки, можна на першій. Коли росте пагін, він обов'язково випускає ось такі, бачимо, порослі. От зараз я на цьому покажу, хоча це ось. Росте він, цей пагін, бачимо, в сторону повністю. Що ми робимо? Це, звісно, все видаляємо, що вниз зростає, для того, щоб наглядно це показати. Ось, бачимо, у нас лишається один, начебто це як відростки. А ми беремо його і переводимо. Ось так. Відламуємо. І все. І цей пагін росте вгору. Можна ближче, можна ось тут відрізати, і буде ось цей пагін рости вгору. Тільки це потрібно робити якомога раніше.
Так що такий спосіб. Ось у нас тут ріс пагін в бік, ми прищипнули на другій, третій бруньки і лишили, і вже він пішов рівненько зростати. Ну, тут ми такі довгі теж ставимо патички, не для того, щоб вирівняти вже саджанець, а для того, щоб не відламало місце щеплення. Воно у нас ще гарно зверху не заросло, а вітер дме, бачите, дуже сильний. Ну, вірьовочки вірьовочками в мене є на думки. Бачите, тут мараф... наводили марафет із фундуками. В цьому році саджанці не робили, лишав я прирости і ось так нещадно все вирізаємо. Те, що мало йти на вкорінення, ми чистимо кущі фундуку. А, за ниточку. Ну, можна не ниточкою, в мене є така думка придбати тапінер, чи як тапінер, як він називається правильно, щоб підв'язувати виноград. Бачу, тут щось, якесь ушкодження. І воно тоді простіше. Взяв клац, прив'язав і все. Все, працюємо. Думаю, комусь буде корисне, а корисне, не корисне. Поставте вподобайку, підписуйтесь. У нас не тільки саджанці, у нас і хурма зростає, у нас фундуки зростають. Навіть щось проносить. У нас зростають гранати, є в нас трошки полунички і всього іншого. Є в нас саджанці, є в нас підщепа. Смородина достигає. Ось чорну вже донька вчора обірвала. Червона порічка, ось яка гарна. Це потрібно зняти окреме відео, але пробіжимося так. Саджанці, все і квітне, як гарно гранат. Скільки ще буде квітів. Все, тримаємось, працюємо, буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити лише те, що він вміє робити найкраще. Ось такі наші персики Сатурн. І дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре. І у нас завантаження персиками.